Холодної літньої пори вам, поціновувачі різного заліза та програмного забезпечення, яке дає змогу грати в ігри. Літня пора в ігроіндустрії традиційно плавить всіх і все. Тому ігровий липень зустріне нас різного роду чортовинням, з якого ми можемо порадити аж 4 проекти. І ті тільки тому, що їх розробники сходили в душ, і запах від них набагато кращий, ніж від решти проєктів липня. 7 липня на простори віконної платформи виходить Inside. Пазл-платформер від творців без перебільшення геніальної Limbo. Тематично та візуально гра дуже схожа до попередньої роботи студії. Проте керування блукаючим хлопчиком під монохромний візуальний ряд в Inside обіцяють зробити набагато різноманітнішим. Пазли стають ще заплутанішими. На нас очікує більше механік взаємодії зі світом та його мешканцями, хай навіть і мертвими, адже однієї миті наш герой отримує силу вселятися в мертвих задля проходження по локаціях. Інтригує, чи не так? Критики, які вже мали змогу оцінити гру, в один голос заявляють, що Playdead змогли і вдруге. Що ж, оцінимо власними пальцями вже за декілька днів. Наші очікування: цікава та моторошна подорож всередині Inside. Зрозуміли, а? Всередині Inside. 12 липня варто очікувати свіжу екшен-ролівку під життєрадісною назвою Necropolis від творців Shadowrun. Вас очікує живописна подорож в секретні підземелля разом з архимагом на ім'я Абраксіс, який має на меті трішки розім'ятись та попрактикуватися в магії. Судячи з показаного нам в трейлерах, нас очікує мінімалістичний візуальний стиль в темних тонах різного роду підземель. Непогана бойова система з можливістю урізноманітнення з досвідом та навала різного роду нечисті, яку слід вичистити. Нічого надзвичайного, але в умовах липневого ігропаду Necropolis те, що треба, аби цікаво провести декілька вечорів. Фінансова скрута Square Enix виявилася корисною для ПК gaming. Видавець тепер без остраху став портувати сюди свої як старі, так і нові творіння. Зокрема, саме скверики масово переселяють JRPG, перелік яких поповнить I Am Setsuna. Гра розповість зворушливу історію дівчини, котру згідно давнім ритуалом повинні вбити. Однак вона сама вирішує вплинути на долю. Як і годиться для жанру, нас чекає пригода тривалістю у десятки годин, де вистачатиме і діалогів, і звичайних сутичок з різноманітними ворогами. Втім, невідомо, що там вийде з історією та персонажами. Однак з перших трейлерів помітно, що вашого внутрішнього естета вона таки потішить миловидною, немов намальованою вручную графікою та пронизливими мелодіями. Наші очікування: приємне поповнення у стані японських ролівок. Новачкам у жанрі нагально рекомендуємо.
Наркоманія і ар-деко. Ось основні джерела натхнення творців We Happy Few. Нова гра від розробників оригінального платформера Contrast перенесе нас у дивний світ, де начебто панує щастя і порядок. Однак варто вам лише відмовитися від щасливих таблеток, і все піде шкереберть. Навколо з'являється чорнота, бидло і різноманіття справді моторошних сцен. В плані ігроладу нас чекає не то дослідницький екшен, не то трилер, не то жахастик, виживастик, темна коняка, одним словом. Хай там як, а вже за одну можливість потрапити у наркоманську версію Біошоку на гру варто звернути увагу. Наші очікування. З'їж таблетку, полетиш у космос, а не з'їси, гратимеш у We Happy Few. От такі веселощі чекають на нас в липні. І, напевно, в серпні теж. Не густо. Зате матимете час надолужити і пройти все, що накупили у Гейва з Дому православних, у Філа з Зеленої гори та крамниці пана Казуо Хірая, який живе в ігровій станції. А якщо не дорахуєтесь якогось огляду у нас на сайті, пам'ятайте, PlayUA завжди повертає свої борги.